Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Будиночок в селі. Сьогодні ми вже нарешті завершили ставити плиточку на пол. Так що, як воно це все було, я викладу в повному відео. А сьогодні ми вже трішечки відпочинемо. Так що дякую всім за підтримку і за перегляди, за лайки. Так, почав я вже закінчувати з плиточкою. Ще лишилося положити три ряди. В принципі, то два сьогодні я вже поклав. Так що сподіваюся, що сьогодні я вже закінчу. І, в принципі, буду приступати до обділки стін. Так, ще поставили ще один ряд тут. В принципі, робота йде. Так, ну все, в принципі, ми з плиточкою закончили. На пол лишився то поставити кусочок. В принципі, це зараз все я убираю, вимиваю і затираю шви. В принципі, приступаю до стін. Так що, якось так. Ну вот. Закончили ми вже з полом. Начав робити вже воду. Сразу насос звідси заберу. Напряму так. Отак у нас ну все виглядає. В принципі, з цим закончили.